Маленька пташко, ти така багата, співаєш вдома, я на чужині, а десь далеко сиві мати й батько сльозами слухають усі
Благословіть маму і тато на рушник стати.
Хай Бог благословляє, і ми благословляємо.
мої пісні.
Благословіть маму і тато на рушник стати.
В думках про вас
Хай Бог благословляє, і ми благословляємо.
Благословіть маму і тато на рушник стати.
я виміряв дорогу,
Хай Бог благословляє, і ми благословляємо.
передавав вітання я дощем і сонце посилав до вашого порогу, щоб ви не знали безсонних ночей. Мої батьки, ви сиві лелеки, простіть мене, що так від вас далеко, та в серці ви моєму навіки. Мої батьки, мої батьки. Маленька пташко, час рікою плине, усе здолав, печаль не переміг. Я на поріг ступну, почую тихе сину, як цю картину я в душі беріг. Мої батьки, ви сивії лелеки, простіть мене, що так від вас далеко, та в серці ви моєму навіки. Мої батьки, мої батьки, мої батьки, мої
А теперь прошу на выкуп, господа.
Money, money, money must be funny in the rich man's world. Money, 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 always sunny in the rich man's world.
У меня к вам есть, понимаете, такой, ну, неожиданный вопрос.
Пожалуйста.
Вы как относитесь к бракосочетанию?
<laughs> Ну, вообще-то положительно.
Я об этом думать еще рано.
Об этом думать никому не рано и никогда не поздно, между прочим, да?
It's a rich man's
А де вас назбиралося?
Ой, Коля тут.
Доброго дня!
Добрий день!
А що Кого дати?
Дружка дайте нам. Дружка нам!
Ми руки мили, чого?
А ми ні.
Ні? А ми
Так, а ви... А де ти культура? Ви з двора, по дворі ходить гриб. Всі знають, що там гриб, так що стійте.
Хрещоно!
Що?
Де?
Я хрещена! За межами, дружка нам сюди. Дружка нам, дружка! Вася, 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 дружка сюди! Іди сюди.
Іде?
Идет! Шукай сюди, шукай ключа.
Ключа?
Да, В балонах, вибирай балонах.
А де шукати? А чим? Я тобі покажу.
А нема? А шукайте! Хто з вами на?
А, во, диви, диви, то во, вже я бачу. Де? А, во, во.
Ні, далі шукай.
Зловив?
Що пише?
Штраф двадцять гривень. Блін, приїхали з Києва, заробили штраф.
Давайте, давайте!
А то нікого, ви знали, куди ви їдете?
А здачу даєте?
Ні.
Як ні?
Легко.
Зараз будемо
Давай. А, так, таким, ну-ну, давай. Ну,
Зараз десь знайдемо, там десь щось були. О!
Розгортай! Нормально, давай шукай далі. Нормально.
Та подивися ж.
Нормально, хватить. А ми там того ключі нема.
Ну. Якщо ви згубили, то може і нема. А ні, то шукайте. А ні, то шукайте. Шукайте, що там далі.
Зараз знову десь п'ятдесят.
Не п'ятдесят!
Подвійний штраф.
З вашими штрафами! Ми не заробимо!
Ви знали, куди ви їхали.
Куди ми
Далі.
Та нема грошей!
Нема грошей, все.
Ми їдемо!
Все, все розвертаємо.
Подвійний штраф дайте.
Розвертайте в рублі!
Йдемо.
Їдьте, а другі знайдемо. Да, да, давайте.
Ну!
Де ви зараз знайдете?
Платіть гроші.
А, ну. О, тихо, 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 е, е, а вдруг, а вдруг там ключ?
Штраф?
А...
А що ж за це не заплатили?
Хлопці, платіть За що за те?
Подвійний штраф.
Та нема грошей, де ж ти їх взяти?
Ну, Коля, Коля, ти знав, Коля, ти знав, куди ти їхав.
Та нема мене грошей.
Коля, ти знав, куди ти їхав. Давай, дружок.
Я казав, їдемо раді компанії.
Ну що, давай.
Дайте гроші назад, звідки приїхали.
Дружок, їдьте по гроші.
Дайте гроші, дика.
То така дружка була.
Ай-яй-яй, да. Як ви думали? Їхали на викуп.
Руками нічого не трогав.
Тож якщо ви тільки з двадцятьма гривнями приїхали, то вертайтесь назад. Хто вам за такі гроші віддасть? Рахуйте.
Мати Василева, ай на!
Хай саме зарахують.
Считайте!
Саме рахують. Саме порахують.
Мало! Мало! Ні, почекай.
То геть нема нічого. Мало.
Я вже давно посчитав, нічого не мало.
Ну то считай ще раз при нас.
Які десять?
Считай.
десять гривень немає.
Считай.
Ну,
Тут ще й більш дивися.
Считай, давай, Коля, считай.
Дивися, подожди, подожди, дай, дай, дай.
Давайте на початок соточками.
Давайте не.
Диви, считаю.
Давай.
Купюри і сто грамів.
Далі, далі, далі.
шукай далі.
Дружка за безплатно ключа не віддає.
Слухай, е! п'ятдесят гривень.
п'ять гривень каже.
п'ятдесят гривень.
Ну.
Алло, хлопці,
Так.
Дайте ручку, зараз.
хлопці, хлопці, як ви так зараз будете торгуватися, то хтось зараз наших її швидше за вас викупить. Дублікат дорожче стоїть, як оригінал.
Ай-яй-яй-яй.
Ви знаєте, ви знаєте, що зараз такими грошима, як ви кидаєте і в маршрутках беруть?
Один.
І що?
Що?
Цілу ніч малював.
Чуєш? О, гроша.
Это несерьезно.
Ні, ні, ні.
Так не пойдет. Вы нас не знаете, и мы вас не знаем. Ищи дурачков. Я на русалках больше заработаю. Пошли, пошли. А, курам насмех. Подумаешь, триста.
Слухайте, хлопці, ви якщо такими дасте в маршрутці, вас водій зрак
Ще,
Ще й здачу дадуть.
Тебе водій за ракну завезе і все, і скаже, їдь на свої гроші.
Викине
Копійками хіба що, і завезе нас на карату.
А де жених?
Викине тебе.
А де ж?
А нема, ми без нього.
Ну добре, будете ви готуватися.
Ну,
Зверху пишуть цифри. Це скільки вам треба заплатити грошей, якщо не дасте правильну.
А якщо дасте, то не Вибирайте.
Відривайте пелюстку.
Давайте, є п'ять гривень.
Нема. десять, п'ятнадцять, двадцять.
А треба всі, так Все, все одно треба всі пелюстки відривати.
По одній.
Не переживай, Що пише?
Що пише?
Що це, що це, що це за дата?
Весілля.
Молодці,
Ай!
Крути барабан.
Ще десятки.
Ти дешевше шукаєш.
Як звати наречену? Іванка! Ну як звати?
Давайте.
А, підготувались, молодці.
А?
Репетірували.
Кого?
Нареченої.
Нареченої.
Ей, молодий!
А ви сказали, нема жениха нема.
Молодий не при ділах.
двадцять дев'ятого вересня!
Давайте далі.
Да погнали!
То не вважається.
Так, коли?
Коли познайомились?
Е, на...
Е, паця, парі.
На Василя!
Василя. Так, на якій вулиці живе наречена? Вулиця.
Яка вулиця?
Три.
Яка?
Гривень, давай.
Купині хай сам молодий живе.
Ну що ми будемо жити?
Ну, сказали Купина, неправильно.
Молодий хай подивись.
Бігайте, подивіться, яка вулиця.
п'ятнадцять
Бігом! п'ятнадцять гривень.
Хлопці, з вас п'ятнадцять гривень. Давайте бігом.
Що так дорого? Давайте поторгуємося наполовину, не дати не нам.
Ви так всі відповіли, дивіться, що всі Ну так, Коля, все одно Давай.
Ми вже вгадали, що ми?
Правильно, давайте, все одно не нам. п'ятнадцять гривень жалко.
Нема того, як хочете,
п'ятнадцять гривень.
Нема.
п'ятнадцять.
Я що тут? Григорія Сковороди не бачив, Лесі Українки не бачив, ні однеї, хлопці.
То мало.
Йде.
За такі, за такі гроші будете додому до гірник їздити. А ти, Коля, а ти, Коля, до шменьок і сумніваєшся, що тебе хтось завезе.
Я ногами зайду. Ноги маю.
А я може цього хочу.
Та й те треба, все одно.
Ні, ні, оцю.
І те все одно треба, не переживай.
Всі треба.
Улюблений колір.
Червоний.
Попались, хлоп, молодець.
Коли день народження тестя
тестя й тещі.
А можна
Соточку, ще
Вася молодий не знає. Ти коли все, гроші.
Дзвони до десять
Артем, я й буду знову питати.
Штраф!
двадцять рублів.
Ну,
Короче, хлопці, де Сковорода, де Леся Українка?
Що?
Я однеї не бачу, ні однеї.
Ні, то тільки, то тільки конкурс.
Тримай, пацани!
Коля, Коля, я знаю, де ти живеш, Коля, даже має. Давайте платіть гроші і все. І все.
Що хочете, по-нормальному ні? Розворот на сто вісімдесят.
Ваши условия.
Триста тридцать.
Согласен. Каждому. Согласен.
Все, давайте платити, бо не зайдете.
Ми ж адресу продаємо. Ми сказали, що піде. Давай, давай, для начала піде.
Чотири двохсотки. А, во, тут.
Лесю Українку сразу.
А ну тримай вилочку, вилка.
Мене.
Тримай вилку, зараз крути.
Сотку зверху давай!
Такими, такими, якщо буде такими двохсотками підете в колібрі спочать. А тут
Ну, на віса, знаєте, скільки заважить на металолом?
Так не покажи, там не де воно не верне, покажи.
Покажи, хоч Лесю Українку, де, де?
Покажи, де Леся Українка
А он, все заміняє Сковороду і Лесю Українку.
Що ти
Не заміняє, така валюта тут не ходить.
Ось така курка.
Ні, мало.
Все, останні гроші.
У нас така валюта не ходить. Ви знали, куди ви їхали. Нема? Дальше. Розверни, розверни. Коля, розвертай.
О, дивись,
Розвертай.
ну дивіться, пошкодуйте
Дальше, ще двохсот.
Купив?
Ще, нате сотки вам, дивіться.
У нас така валюта зразу чи що?
А вона дешева.
Ну що з поля, то тобі не гірники, то кони, що тут така валюта вже роки три не ходить. Давай далі.
Другій нема.
А нас не цікавить, ми знали, куди ви їхали.
Ну що, бачиш, ще, ще.
Ну бачу.
Ні.
Ні, ще.
Ще, ще три Лесі Українки і можете такі три Лесі.
Хоча б дві двохсотки, хоч
Ні, дальше, дальше, хоч дві двохсотки треба.
Дві двохсотки, то ж дали вже.
Мало, таку собі забери.
А, є двохсотка, гарантія, о, є, є тут.
Одна, друга.
Дальше.
А, о, о.
О, все.
Є дві.
Казали дві двохсотки.
Правильно, Ще одну.
Три Лесі Українки сказали.
Третя до пари, дві не можна. Бог любить троїцю, третю до пари.
Кенне авонки.
Нікого не цікавить, третя до пари.
Давайте.
Ще дві.
Давайте.
Гапанюк, давайте разом поїхали.
Хлопці, ще дві, розходимось.
Серйозно.
Давайте бігом.
Як дві?
Ще дві двохсотки, розходимось миром.
Ну то що я зроблю? Давайте.
Іди до молодого.
Сильно багато виконав.
Батюшка ждати не, не буде.
Давайте бігом і все.
Андрій, йди до молодого поза.
Та нема.
Ні, ну,
Хлопці, давайте.
І то на маршрутку оставили, і то забрали.
ще.
Е, ні, ні, ні.
Отут.
Ну, яку?
Ото, а я думаю, вже тут триста буде по-любому.
Ні, а немає. Кого?
Як нема?
Як нема, ви що?
Іди до молодого та й посчитай.
От дивися, ну дивися.
Все, хватить, вже сварка йде, все,
Зараз посчитаємо.
Іди до молодого.
Ну, ну то побігли назад.
Считай, дай.
Все, тримайте, тримайте, що батя.
Все.
Ні, ні, ні.
Все.
Ні, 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 ні.
П'яте.
давайте ще.
Ложи.
Ото серйозно останнє.
Ще двох, ще двохсотка і можете...
Яка двохсотка? Це коштує двісті коти двохсоту.
Скільки можна?
Ще двохсотка.
На маршрутку оставили гроші, нема, все.
Коля, ти сказав, пішком дойдеш.
Останнього дали.
Ти сказав, дойдеш пішком. Повір мені, а я знаю, де ти.
Уже я отдав. Я вже отдав, все, я вже отдав.
Коля! Так, родина, не качай тут права.
Я отдав, нема.
Ще двохсотка. Двохсотку! Двохсотку! Давайте! двісті гривень!
двісті гривень.
двісті гривень і туфля!
Ну,
Ну, а що платити?
Хороша! Хороша! Подивись на хороша!
Да покажи!
Будеш знати, хороша!
Покажите, покажите!
Ще коріше, як ти!
Я не кажу, що хороший!
Побачив, яка коріше, але всі, все!
хлопці, кладіть гроші.
Гроші поклали.
Ще двохсотку і розходимось. Хлопці, давайте, батюшка, батюшка ждати не буде, на вінчання треба їхати.
Яку двохсотку? Яку двохсотку?
Хлопці, ви знали, куди ви їдете. Батюшка ждати не буде, вінчання теж.
Отут!
Андрій, кладеш двохсотку і що, і все.
Ти куди йдеш? Двохсот.
Ну давайте Ну то що, ну
Хлопці, давайте двохсотку. Ні.
Але повтор?
Ні. Ні.
Да, дали, все, поїхали назад, значить.
Ні.
їдьте.
Їдьте, ну забирайте.
Ну що?
Ну,
двісті гривень.
Нема.
Давайте сто гривень.
Не дав, не дав.
Следующий, в кого ще є.
Зараз, подождіть.
Все викинули, все.
Все, сто гривень хай доложують, іди.
Де родина? Доставай свої кармани.
сто гривень хай доложують. А що?
Пустий голий босий, дві!
Коля, що ти мені розказуєш?
Сто гривень! Телефон один остався і все!
Давай, клади, клади!
А!
Ти знаєш, скільки за клади? Виміняємо, розміняємо, клади.
Ложи телефона, ложи телефона.
А здачу даєте?
Клади.
Ложи телефона.
Дружок, що ти такий ноги підійде?
Ну нема, нема грошей, ну нема.
Клади телефона.
Позичте.
Телефона клади, та й все.
Ложи телефон і все.
Сотню ще хоче і все.
Ні, то кладіть телефон.
Сотню хоча б, хоча б сотню. Кладіть телефон, а то ще штуки чотири виміняємо.
Десь гривень шістсот.
Я доложу.
Не хоче давати.
Яке долар? Там, там тисяча була, яка
Добре, все.
Нема там тисячі.
Є.
Тут нема тисячі, дядьку, ми не хочемо сваритися.
Сотня! Ні, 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 ні.
Считай.
Сотня, сотня.
Сотня!
Сотня!
Сотня і все!
Розходимося.
Або додавайте, або втікайте, бо вже давайте до церкви.
Во, п'ятсот.
Кладіть і ще сто.
шістсот. шістсот. сто сорок.
сімсот. Я ж кажу, давайте шістсот.
Хлопці,
Хлопці,
Я то ж ви не вірите.
Я ж кажу, давайте сотню. Хлопці,
Тисяча є.
Давайте писати. Кажіть сотню і все, і розходимося.
Наша тисяча була, тисяча немає.
Сотні все,
Все, все.
Все, давайте.
Давай я з тобою.
Can we work this out? I don't wanna close the door before the sun goes down. We can't let this go too far. I'll do anything to meet you anywhere you are. 'Cause it doesn't matter anymore who was right or wrong. If we could only find the words we lost before, what we have is gone. Say it now, find a way to say it now. Don't be afraid to say it now. Everything we're keeping inside. Don't wait, just let your heart speak. Don't waste
Іванка ходить, поза стелечку Іванка ходить. Свого Артемка за ручку водить, свого Артемка за ручку водить.
Waste another heartbeat, 'cause we'll never know till we let it out, let it out. Say it, say it now. Say it, say it now. My heart is wearing thin. I don't wanna fight a war that no one's gonna win. All this time we've grown apart, looking for an end. If I'm the one who's holding on and holding back, here's how we begin.
Благословіть маму і тато на шлюб взяти. Благословіть маму і тато шлюб взяти.
Матінко Божа, благослови. Христи.
Я? Все добре.
Не всі мати милих, а всі мати житом на теле добре би, то на теле добре
Вітя перший йде, кума друга йде.
Покропи водою на теле доли, я на теле доли.
Say it, say it now. I hope we leave it all behind. No more getting lost between the lines. Can we work this out? I don't wanna close the door before the sun goes down. Say it now, find a way to say it now. Don't be afraid to say it now. Everything we're keeping inside. Don't wait, just let your heart speak. Don't waste another heartbeat, 'cause we'll never know till we let it out, let it out. Say it, say it now. Say it, say it now. Say it now. 'Cause we'll never know till we let it out, let it out. Say it, say it now. Say it now.